Мама – це друг, це людина, яка завжди поряд, це людина, яка будь-які твої мрії <laughs> здійснює.
А для мене донька – це подруга, мотиватор, яка не дає стояти на місці, підштовхує йти вперед. Найближча людина в світі.
В дитинстві не було дуже гарних речей, і тому був один светр у мене з котиком. Не знаю, скільки годин чи місяців вона його вив'язувала. Ну і я пішла в гості до якогось хлопчика, гралася, знайшли лак для нігтів. Ну і цей вихід в світ цього котика був в цьому лаці.